Вітаємо із бронзою, хоча, можливо, з огляду на те, що команда планувала боротися за золото. Менше з тим, виграли малий фінал, і це, безумовно, успіх. По грі розпочали, ну, хвацько, звичайно, і з пресингом. Ну, я навіть не знаю, хлопці, ваш суперник не знали певною мірою, певний час, що робити. Потім, правда, оговталися, що ж відбулося, чому так сталося, і десь, в принципі, майже до завершення питання було відкритим.
Ну, це в першу чергу це бізнес-ліга, це тут футбол такий, він дуже непростий, дуже складний. А щодо сьогоднішньої нашої гри, ну, дійсно, хлопці були налаштовані, скажу відверто, така була невдача у нас в останній грі за вихід, ну, могли вийти в фінал, але трошки нам з концентрації уваги нам не хватило. Але на цю гру дійсно налаштовувалися дуже так по-бойовому з перших хвилин. Сьогодні, до речі, у багатьох хлопців було не так багато ігор, тому виглядали дуже фізично в такому стані, налаштовані гарно було.
Ну, суперники були трохи втомленими після гри, але не про те річ. Все ж таки, що відбулося, чому десь хід поєдинку надалі пішов, ну, не сказати під вашу диктовку, а десь з другої половини другого тайму взагалі-то перевагою певною володів суперник.
Ну, у суперника дуже кваліфіковані футболісти, які, ну, давно вже в футзалі і багато вміють, і тому їм треба було включати максимальні вже ресурси для того, щоб переломити гру. І вони це робили, грали дуже агресивно. Тут не те, що ми там стали гірше грати, просто суперник максимально активно включився. Тобто це заслуга суперника.
Завадила супернику, вам допомогла відсутність їхнього тренера Шпички?
Ну, звісно, Тарас Олександрович – це один із таких найсильніших тренерів українського футзалу, і тому, коли він є і коли його немає, це дві дуже великих різниці.
Було помітно, що перша п'ятірка у вас грала щонайменше на 30-40 секунд більше, ніж друга.
Ну, у нас в першій п'ятірці там просто молодих хлопців трошки більше, і у них, ну, ми їх підводили так, що вони сьогодні не було у них там ігор якихось, і вони в такому більш кращому стані були фізичному, і тому у них трошки більше навантаження лягло.
Чи ми можемо казати, що надалі в Суперкубку, або, скажімо так, які ж цілі в Суперкубку? Даруйте запитання наївне.
Ну, я вам скажу, з таким складом, з нашими воротарями, з хлопцями, які в нашій команді, у нас тільки максимальні завдання. Тобто інших не може бути.
З перемогою.
Дякую. Дякую.